Мені замовили повтор браслета «Морський прибій». Ось тут ми бачимо зразок, який сподобався замовниці, і зараз трохи покажу, як я його робила. В основі мозаїчне полотно, але вплітаємо ми не по одній бісерині, а по дві. Пришиваємо застібку і починаємо розшивати. Щоб браслет вийшов об'ємним і трохи опуклим, як морська хвиля, я розшиваю кожну пару основи. Використовую різні намистини, що підходять за тематикою та кольором. Всього в цьому браслеті близько п'яти з половиною тисяч е, намистинок, якщо рахувати разом із бісером. І в кожну ми входимо голкою мінімум три рази. Робота копітка і не швидка, але результат того вартий. Для порівняння я покажу вам і зразок, і новий браслет. Звісно, один в один повторити такі речі неможливо, це завжди імпровізація за настроєм. Браслет вже у своєї власниці, вона отримала свою дорогоцінну крапельку Чорного моря. А я отримала чудовий відгук, слова подяки, а для майстрині це одна з найбільших нагород. Придивіться уважно і побачите, як сонечко бавиться морськими хвилями.